Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Мене звати Наталя Леонова. Вітаю. Ми намагаємось зупинити війну в Україні. Вже маємо невеликий прогрес. Про це під час прес-конференції в Мар-а-Лаго заявив новообраний президент США Дональд Трамп. «Я зроблю все, що можу, щоб завершити війну», – сказав він. Трамп назвав помилкою надання Україні дозволу використовувати західну далекобійну зброю для ударів вглиб території Росії і сказав, що може відмінити це рішення президента Байдена.
I don't think they should have allowed missiles to be shot two hundred miles into Russia.
Я не думаю, що вони мали дозволяти удари ракетами на двісті миль вглиб Росії.
I think that was a bad thing.
Я думаю, що це була погана річ, і це призвело до залучення корейців, Північної Кореї.
And that brought the Koreans in, North Korea.
Це рішення створило багато поганих речей, і я не думаю, що це слід було дозволяти, тим паче не за кілька тижнів до того, як я прийду до влади.
Another man I get along with very well. I'm the only one that does. But, uh, that did a lot of bad things. I don't think that should have been allowed. Not when there's a possibility, and certainly not just weeks before I take over.
Чому вони зробили це, не спитавши мене, що я думаю?
Why would they do that without asking me what I thought?
Я би не дозволив йому цього робити. Я думаю, що вони зробили велику помилку.
I wouldn't have had them do that. I think that was a big mistake they made.
Чи скасуєте ви це рішення, коли обіймете посаду?
I might, yeah. I thought it was a very stupid thing.
Можливо, це було дуже нерозумно ухвалити це рішення.
We're trying to get the war stopped, that horrible, horrible war that's going on Russia.
Ми намагаємося зупинити війну. Жахливу, жахливу війну, яка ведеться в Україні між Росією та Україною.
Ukraine. We're going to uh, get a little progress.
У нас є невеликий прогрес, але це складно, це неприємно, це огидно.
People are being killed.
Людей вбивають у масштабах, яких ніхто ніколи не бачив.
It's very level fields.
Там дуже рівні поля, і єдине, що зупиняє кулю, це тіло, тіло людини.
The only thing that stops a bullet is a body, a human body.
А кількість солдатів, які гинуть з обох сторін, астрономічна.
And the number of soldiers that are being killed on both sides is astronomical.
Я ніколи не бачив нічого подібного.
I've never seen anything like that.
Ніхто не бачив нічого подібного.
I reports every week, and it's not, you know, it's going.
Я отримую звіти щотижня. Там рівнина, дуже рівна земля.
Nobody's seen anything like it.
Ось чому це чудова сільськогосподарська земля.
It's a very flat surface, very flat land. It's very good farming land.
Насправді це житниця для світу, але оскільки вона дуже пласка, там нічого не може зупинити кулю, крім тіла.
The uh, breadbasket for the world, actually.
Там немає захисту, нічого.
It's very flat, and there's nothing to stop a bullet but a body.
І те, що там відбувається, набагато гірше, ніж повідомляється з обох сторін.
Protection, nothing. And what's happening there is far worse than people are realizing on both sides.
Тому ми будемо робити все найкраще, що можемо, і подивимося, що вийде. Після виборів я щодня працюю над тим, щоби трохи заспокоїти світ і позбутися воєн.
So we're gonna do our best, and we've been doing our best to see what happens.
У нас не було воєн, коли я пішов з посади, а зараз весь світ вибухає.
Since the election, day every day, uh, the world at ease a little bit to get rid of the wars we had.
Трамп також заявив, що Зеленський та Путін повинні домовитись. Разом з тим він ухилився від відповіді на питання, чи повинна Україна відмовитись від частини своєї території, які наразі окупує Росія. Він додав, що наразі в Україні є міста, де не вціліла жодна будівля, і люди не можуть туди повернутись. Напередодні номінант Трампа на посаду радника з питань національної безпеки Майкл Волц заявив, що команда новообраного президента вивчає пропозиції партнерів щодо шляхів завершення війни в Україні. З часу виборів всі приходять до нас, наші європейські союзники, президент Зеленський та інші. Питання, які обговорюються на таких зустрічах, це як зупинити конфлікт, яким чином відновити стабільність, зупинити вбивства і, сподіваюсь, назавжди з цим покінчити, а не просто поставити на паузу, сказав Волц в інтерв'ю на каналі Сі Бі Ес.
Дональд Трамп під час прес-конференції в понеділок також сказав, що хотів би, щоб президент Зеленський був на його інавгурації двадцятого січня, але не говорив з ним про це.
Ви запрошували Зеленського на інавгурацію?
No, uh, but uh,
Ні. Але якщо він хотів би приїхати, я би хотів його прийняти.
if you'd like to come, I'd like to have him. I mean, I didn't
Втім, я його не запрошував.
Пентагон підтверджує, що північнокорейські солдати брали участь у бою в Курську з росіянами разом із російськими силами. Про це під час спілкування з пресою в понеділок заявив речник відомства Пет Райдер. У нас дійсно є дані про те, що вони зазнали втрат і вбитих, і поранених, сказав він. Він додав, що ці північнокорейські військові є законними цілями для українців, враховуючи те, що вони беруть участь в активних бойових діях. За словами Райдера, США все ще оцінюють, що Північна Корея направила близько дванадцяти тисяч військових для навчання для проведення операцій з російськими військами. Бойові операції північнокорейських військ наразі обмежені Курськом, зазначив Райдер. Нині він відомий світу як батько таких компаній, як Tesla та SpaceX. Але вже за кілька місяців Ілон Маск візьметься за витрати уряду Сполучених Штатів. Новий консультативний департамент, який радитиме адміністрації Трампа, як скоротити урядові витрати, має назву «DOGE» – Департамент урядової ефективності. Чого варто очікувати від цієї установи, розповідає Катерина Лісунова.
Твоя черга, Ілоне, переймай сцену.
Ілон Маск, засновник компаній SpaceX і Tesla, дійсно переймає сцену. Він керуватиме державними витратами в новоствореному департаменті урядової ефективності під назвою DOGE. Цікаво, що це також і назва криптовалюти, в яку особисто вкладається Маск.
Уряд більше не стоятиме у вас за спиною та не поритиметься у ваших кишенях.
Департамент Маска DOGE планує скоротити два трильйони доларів урядових витрат, що становить понад тридцять відсотків державного бюджету, а також планує звільнити сімдесят п'ять відсотків держслужбовців.
Майбутнє буде чудовим.
Маск, так само як і Дональд Трамп, коли той вперше балотувався у президенти, не має державного досвіду. Але його компанії довели свою ефективність, особливо завдяки оптимізації конвеєра автівок Тесла. Під час пандемії ковіду Маск також перевіз штаб-квартиру своїх електромобілів із Каліфорнії до Техасу. Він пояснив це надмірним державним регулюванням та високими цінами у Каліфорнії. Очікується, що очільники Держдепартаменту урядової ефективності Ілон Маск та інший мільярдер Вівек Рамасвамі перенесуть досвід із бізнесу в державне управління та скасують багато федеральних норм. Зокрема, згідно із заявами мільярдерів, щоб скоротити витрати, можуть взагалі закрити деякі державні установи. Федеральним працівникам також заборонять працювати дистанційно, чим спровокують масові звільнення. А окремі державні офіси перенесуть із Вашингтона у інші штати.
It's gonna be a, a hard learning curve for him to understand that, um, you know, the president
Вони зіштовхнуться із важким уроком, що президент не є королем або принаймні не має бути в цій країні.
um, and that you're gonna run against constitutional issues, uh, you're gonna run up against the law, uh, you're gonna run up against mandates of Congress.
Їм доведеться протистояти Конституції. Вони будуть протистояти законодавству та повноваженням Конгресу.
Розуміючи це, Маск та Рамасвамі нещодавно відвідали Капітолій. Багато законодавців підтримують заяви Департаменту урядової ефективності щодо економії державних витрат, але можуть протистояти скороченням, які вплинуть на їхніх виборців. Розуміють законодавці і те, що ці мільярдери мають прямий зв'язок із новообраним президентом. Маск та його мати святкували День подяки разом із Дональдом Трампом у Мар-а-Лаго. А Рамасвамі опублікував на Інстаграм, як він читає книгу про скорочення урядових витрат.
Я не знаю, чи ви вже знайомі з характером Ілона. Він оперує не ножем, а бензопилою, і ми використаємо це проти нинішньої бюрократії.
Департамент урядової ефективності був створений як зовнішня консультативна група, яка рекомендуватиме необхідні скорочення майбутньої адміністрації Трампа та Конгресу. А вже президент і Конгрес виноситимуть фінальне рішення. Ані Маск, ані Рамасвамі не будуть отримувати державну зарплатню. Катерина Лісунова, Каролін Пресутті, Голос Америки, Вашингтон.
Грузинський парламент обрав президентом країни колишнього футболіста Міхеїла Кавелашвілі, жорсткого критика Заходу. Кавелашвілі в суботу обрала колегія виборців, що складається з депутатів і представників місцевої влади. Чинна президентка країни Саломе Зурабішвілі та опозиція не викликали легітим... не визнали легітимність цих виборів. З минулого місяця в країні відбуваються великі протести проти уряду через припинення переговорів про вступ країни до Європейського Союзу. За подіями в Грузії стежить наш кореспондент Олексій Коваленко. Він приєднується до нашої студії. Вітаю, Олексій.
Вітаю тебе, Наталю.
Олексій, що нам відомо про новопризначеного президента Грузії? Чи означає, що в країні нині, якщо так можна сказати, двоєвладдя? Адже ми знаємо, що нинішня президентка Саломе Зурабішвілі не визнає легітимність цього призначення.
Так, Наталю, насправді дуже цікавих, багато цікавих моментів є стосовно новообраного президента Міхаїла Кавелашвілі. Власне, ми бачимо, що це перший президент, який обраний не прямим голосуванням народу. Це президент, який був вперше обраний в Грузії через колегію виборців, яка складалась переважно з представників правлячої партії «Грузинська мрія». Це також перший президент, який відкрито робив дуже багато заяв, антизахідних заяв раніше у своїй кар'єрі. І це перший президент, який не має вищої освіти. Але до всього по черзі, стосовно того, що Раніше у кар'єрі він був професійним футболістом. У дев'яносто п'ятому році він грав за російський клуб у Владикавказі. Пізніше він грав за Манчестер Юнайтед, згодом він грав за швейцарські клуби до того, як він, власне, прийшов в політику. Зараз він очолює групу «Сила народу» і робив дуже багато заяв проти Заходу, дуже багато контроверсійних заяв. Зокрема, він говорив, що Захід начебто намагається, начебто намагається зробити, щоб Грузія була якось залучена у конфлікт. Ця заява, звичайно, не дуже відрізняється від заяв, які ми досить часто чули від представників правлячої партії «Грузинська мрія», начебто західні країни намагаються затягнути Грузію у конфлікт. Але а, пильні спостерігачі також відмітили один дуже цікавий момент, що у дві тисячі п'ятнадцятому році він був номінантом на посаду президента Федерації футбольного клубу Грузії, але не зміг стати президентом цієї федерації, бо у нього не було вищої освіти. Хоча, зрештою, ми бачимо, що це не завадило стати йому обраним президентом. Стосовно заяв Саломе Зурабішвілі, ми бачили, що вона відзначила нелегітимність обраного президента, також відзначила, що потрібні перевибори у парламент, і тільки ці перевибори можуть, можуть відзначити демократію України. Пропоную послухати її слова.
ეს უზარმაზარი პროტესტი არის მხოლოდ ერთ რამისთვის.
Цей величезний протест виступає лише за одне – закликати до нових виборів, тому що іншого мирного шляху немає, іншого політичного процесу немає.
იმისთვის, რომ დაინიშნოს ახალი არჩევნები. და რატო? იმიტომ რომ სხვა მშვიდობიანი გზა არ არსებობს.
Немає іншого політичного процесу, якщо хтось хоче миру в цій країні, якщо хтось у цій країні хоче якимось чином вийти з цієї кризи, коли є переможці, а є тільки один шлях – шлях виборів.
სხვა პოლიტიკური პროცესი არ არსებობს. თუ ვინმეს ამ ქვეყანაში მშვიდობა უნდა, თუ ვინმეს ამ ქვეყანაში უნდა რამე ფორმით.
Олексій, вже два тижні в країні тривають ці протести. Протягом вихідних під будівлею парламенту під час голосування також зібрались мітингувальники. Як вони протестували і чого вимагали?
Саме так протестувальники продовжують збиратись на вулицях Тбілісі та інших великих міст Грузії. Зокрема, вони виходили на протести і от саме під час голосування у парламенті, голосування колегії виборців за кандидатуру Кавелашвілі. Цікавий спосіб вони протестували, деякі грали у футбол, а деякі виходили з такими червоними плакатами, які символізували червону картку. Цим вони намагались продемонструвати, що цей кандидат, він не кваліфікований для того, щоб бути президентом країни. Пропоную послухати саме слова самих протестувальників.
Uh, today's presidential elections cannot be legitimate simply because uh, the parliamentary elections were falsified, and basically a non-legitimate parliament cannot elect a legitimate president.
Сьогоднішні президентські вибори не можуть бути легітимними просто тому, що парламентські вибори були сфальсифіковані, і загалом нелегітимний парламент не може обрати легітимного президента. Не може бути президента лише з дев'ятирічною освітою. Я вчилася цілими ночами і працювала з п'ятнадцяти років.
Міхеїл Кавелашвілі – нічийний президент, тільки мрійників.
Те, що ми бачимо сьогодні, є чистою зрадою волі Грузії, волі народу та зрадою цінностей грузинського народу та західних цінностей. Сьогоднішні вибори представляють чітке бажання системи повернути Грузію до радянського коріння.
Олексію, Європейський Союз і інші партнери Грузії, в тому числі США, засудили застосування сили проти протестувальників та закликали уряд Грузії повернутися на шлях демократії. Як реагує Захід на обрання Кавелашвілі?
Так, і протестувальники, і всі опозиційні партії закликають Європейський Союз та Сполучені Штати ввести санкції проти керівництва країни. Ми бачили деякі санкції від європейських країн, зокрема від країн Балтії. Ми бачили також, що Сполучені Штати минулого четверга ввели санкції проти двадцяти представників влади Грузії. Водночас ми чули також щойно кілька хвилин тому у Держдепартаменті оголосили, що можливі нові санкції протягом кількох наступних тижнів. А от щодо існуючих санкцій, Голос Америки поговорив з експертами, з представником American Enterprise Institute. Пропоную послухати його думку.
I think it is good news overall. I mean, it signals that even during this lame duck period, the administration has not completely abandoned its duties in terms of in terms of foreign policy, including Georgia.
Я думаю, що в цілому це хороша новина. Це сигналізує про те, що навіть під час цього періоду кульгавої качки адміністрація повністю не відмовилась від своїх обов'язків щодо зовнішньої політики, включно з Грузією.
I think there were some fears that really the portfolio has not been ranked quite as highly as the priorities departing and the incoming administration, and, and so, so I mean, I welcome this development.
Думаю, що було певне занепокоєння, що питання Грузії не займають настільки високий рівень в списку пріоритетів для адміністрації, що йде, так і для нової адміністрації.
At the same time, we have to be cognizant of the limited scope of these measures.
Я вітаю цей розвиток. Водночас ми повинні усвідомлювати обмежений обсяг цих заходів.
So twenty individuals apparently are being affected by, by this, by these new restrictions, and it really comes quite late.
Нові обмеження стосуються, вочевидь, двадцяти осіб, і вони справді були запроваджені досить пізно. Ми вже давно знаємо про фальсифікації та маніпуляції під час виборів у Грузії наприкінці жовтня.
I mean, it's, we have been aware of fraud and, and manipulation involved in the Georgian election at the end of for, for quite some while.
Ми також з великим занепокоєнням спостерігали за розгоном протестів, що триває вже кілька тижнів. Тому хотілося б, щоб було зроблено більше і раніше.
Дякую, Олексію, за твою роботу. Про політичну ситуацію в Грузії ми говорили з Олексієм Коваленком. Тиждень пройшов після падіння режиму Башара аль-Асада в Сирії. Вперше після втечі до Росії колишній президент Асад у телеграм-каналі оприлюднив заяву, в якій наголосив, що організувати його негайну евакуацію до Росії запропонувала Москва. Це сталося наступного дня після падіння Дамаска. Після падіння останніх військових позицій, йдеться в дописі, датованому шістнадцятого грудня. Тим часом Financial Times із посиланням на дані російського митного агрегатора Import Genius повідомляє, що Центральний банк Сирії з березня дві тисячі вісімнадцятого по вересень дві тисячі дев'ятнадцятого років відправив до Росії літаками близько двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів готівкою. Президент Путін досі не прокоментував падіння режиму Асада.
Після падіння уряду Асада світ побачив тисячі в'язнів, яких десятками років утримували, часто без рішення суду, та піддавали тортурам у в'язниці Седная, одній із найжорсткіших катівень світу. Багато сирійців пройшли, прийшли до в'язниці, сподіваючись знайти хоч найменшу підказку про долю своїх зниклих безвісти близьких. Дмитро Кольчинський знає деталі.
В'язниця Седная викликала страх серед сирійців. Тюрма, якою керував уряд Асада, отримала жахливе прізвисько – бійня для людей. В'язниця відома жорстокими тортурами та незліченними стратами. Опозиція звільнила в'язнів після краху режиму Башара Асада. Зараз тут зібралися тисячі людей, які сподіваються знайти своїх близьких, як цей чоловік.
Його забрали в Седнаю, коли йому було всього чотирнадцять років. Досі ми не знаємо, чи він ще в Седнаї, чи він живий, чи його вбили, чи його тримають у якійсь секретній підземній камері.
За тринадцять років громадянської війни уряд Сирії арештував близько ста тисяч людей. Багатьох досі вважають зниклими безвістими і зневірені громадяни сподіваються знайти їх на Седнаї.
Я шукаю свого брата. Мені десять днів тому хтось сказав, що він ще живий. Мені потрібен мій брат.
Після того, як опозиція захопила тюрму, повстанці не лише звільнили ув'язнених, а й оприлюднили в'язничі записи. Зневірені сім'ї зараз переглядають документи, розкидані по землі, сподіваючись знайти будь-яку інформацію про своїх зниклих безвісти або страчених родичів. Деякі з цих документів містять імена тих, хто загинув або був страчений під час ув'язнення. Люди уважно слухають, як читають вголос ці похмурі чорні списки. Вважається, що в Седнаї утримували тисячі в'язнів. У кожній камері розміром п'ять на п'ять метрів було понад сто людей. Однак, коли ісламістська група Хаят Тахрір Аш-Шам захопила тюрму, то виявила всередині лише триста в'язнів. Це викликало припущення про масові страти, переміщення в'язнів або існування секретних камер. Пошуки більшість в'язнів у Седнаї закінчилися безрезультатно. Родичі кажуть, залишається лише сподівання на справедливість. Дмитро Колчинський, Хуан Кабасес Вега, Седная, Сирія, Голос Америки.
Сім'ї сирійців, зниклих безвісти або загиблих в тюремній системі режиму Асада, вимагають страти поваленого президента. Свої вимоги вони виголошували на мітингу в Дамаску. Деталі в матеріалі Тетяни Ворожко.
Дамаск переповнений людським гнівом. На цьому похороні жертви тюремних тортур люди закликають до страти президента Башара Асада, який втік з країни. Кожен, з ким ми тут говоримо, каже, що втратив когось з близьких через жорстоку тюремну систему, яка розвалилася разом із режимом.
Боже мій, де мій син? Я хочу його побачити, потримати його. Я не знаю, де він. Вони забрали його в мене. Сподіваюсь, Бог забере їх.
Нині поховали молодого чоловіка Мазена Аль-Хамаду. Він помер у в'язниці після того, як публічно розповів про тортури.
At this hospital, families are searching for the bodies of people they believe to have died recently.
У цій лікарні сирійці шукають тіла людей, які, як вони вважають, нещодавно померли. На стінах висять фотографії тіл. Нам кажуть, що у багатьох є рани, схожі на катування. У лікарні десятки тіл чекають ідентифікації. Але більшість сімей, які приїхали сюди, не знаходять своїх родичів.
Моїх синів заарештували у дві тисячі чотирнадцятому році. Вони дали нам свідоцтво про смерть, але ми не знаємо, що з ними сталося. Я не можу описати мої почуття, моє волосся сивіє.
Багато сирійців досі вірять, що їх близькі ще живі і знаходяться у секретних тюрмах. Люди розповідають нам, що їхніх родичів заарештували з невідомих причин, або за те, що вони говорили щось негативне про владу, або навіть за те, що проживали в районі, населеному активістами чи повстанцями. З тих пір, як ми тут, багато людей підходили до нас, щоб висловити свій гнів і сум.
Since we've been here, many people have come up to us to express their anger and their sadness, with uh, one man saying, "People all over the world have known about this for decades, and why are we just coming to film now?"
Один чоловік сказав, люди в усьому світі знали про це десятиліттями. І чому ми прийшли знімати тільки зараз?
Reporting from Damascus, Heather Murdock, V O A News.
Тетяна Ворожко, Гізер Мердок, Дамаск, Голос Америки.
Книгу з цитатами українських дітей про війну передали бібліотеки Конгресу та Єльського університету. У виданні «Війна голосами дітей» опубліковані близько сотні цитат дітей з різних куточків України, на яких вплинули воєнні дії. Їхні думки про війну зібрали в Українському фонді «Голоси дітей», а американське видавництво восени видало книгу з перекладом англійською. Дівчинка, кілька цитат якої увійшли у книгу, відвідала Нью-Йорк та Вашингтон, аби подарувати видання у відомі американські бібліотеки та розповісти більше про ситуацію в Україні. У столиці США з нею зустрілися Ірина Шинкаренко та Юрій Панін.
Я хочу, щоб мені приснився сон, що типу я телепортируюся в різні міста України і бачу, що робиться в Україні, бачу свого тата, і щоб я була невидима, і мене ніхто не бачив, і я нікого не відчувала, і мене ніхто не відчував.
Десятирічна Таня Вовк зі Львова читає слова, які сказала на початку повномасштабної війни Росії проти України. Тоді вона з мамою на півроку виїхала до Португалії, а тато дівчинки, професійний військовий, вирушив на передову.
Я сказала цю цитату, тому що дуже хотіла потрапити додому і побачити свого тата. Я хотіла дуже додому приїхати.
Думки Тані про війну записувала її старша сестра Ольга, яка працює в українському фонді «Голоси дітей».
Я приїхала до них в гості в Португалію з мамою. Ми вкладали Таню спати. І кожного вечора Таня плакала за татом, тому що тато був тоді на фронті, і це була дуже Надзвичайно стресова ситуація для нашої родини.
Ольга колекціонувала думки про війну й інших дітей. Згодом у фонді «Голоси дітей» відібрали близько сотні цитат і об'єднали їх у книгу. Спочатку у дві тисячі двадцять третьому її видали українською мовою. Цієї осені з перекладом англійською її опублікувало американське видавництво HarperCollins Publishers. Таня з ініціаторами книги відвідала Вашингтон, щоб передати видання в бібліотеку Конгресу і розповісти американцям більше про життя дітей у час війни.
Мене питали, ну, як мені живеться в Україні, що, ну, куди ми ходимо під час тривоги. Ну, взагалі у Львові не так багато тривог, як на сході України. Мені найбільше жалко дітей, там, де на сході України, там дуже сильно обстрілюють, там постійно треба бігати по підвалах.
От з Тімоті Снайдером має фотку.
У книзі вислови дітей вимушених переселенців, дітей, які живуть під постійними обстрілами, дітей військових.
От.
Проте, кажуть автори, вони не хотіли робити збірку цитат трагічною.
Мир, коли це все, коли все красиво, війна, коли серце розламується, так? Ну, тобто це дуже сумна цитата. І у нас від сумного йде до таких більш життєстверних, веселих моментів, тому що, ну, попри війну, попри все, діти залишаються дітьми. Є репортажне фото, це було Львівського вокзалу в перші дні війни.
На обкладинці книги хлопчик, який показує язика. Його тато – десантник Олександр Ширшин, став відомим завдяки фото під час читання в окопі, яке опублікував американський історик Тімоті Снайдер. Також у книзі «Війна голосами дітей» є ілюстрації з зображенням доньки Олександра, яка чекає на батька.
Трошки дивно виглядає через те, що книга так складена. Це Єва Ширшина, це якраз також донька Сашка, який от з Тімоті Снайдером має фотку. Я її намалювала, так? От, але вона описала, що от коли тато повернеться з війни, він буде спати коло мене, щоб не боявся повітряних тривог.
У фонді «Голоси дітей» кажуть, що збірка дитячих цитат має передусім адвокаційну мету.
Травма війни – це дуже серйозна річ, з якою ми маємо працювати і тут, і зараз. І досвід війни – це дуже важливо зараз працювати з цими дітьми. Тому нам дуже потрібна підтримка і Америки, і всього світу, щоб продовжити цю реабілітацію дітям і також продовжити реабілітацію дітей, які повертаються з Росії, тому що вони переживають там дуже-дуже великі травми, їх, їм погрожують, їх змушують ненавидіти свою країну, їм говорять погані речі, як те, що, наприклад, що їх батьки відмовились від них. Тому, коли вони повертаються, ми також займаємось ним, ними, допомагаємо їм.
Книгу з цитатами українських дітей передали також у бібліотеку Єльського університету. Подарували омбудсменам і міністрам низки країн. Є вона і в екс-прем'єра Великої Британії Девіда Камерона. Її отримав також прем'єр Канади Джастін Трюдо. А ще видання можна почитати в потязі, яким до України прибувають дипломати та посадовці з інших країн. Ірина Шинкаренко, Юрій Панін, Голос Америки, Вашингтон.
У Лос-Анджелесі відбулося щорічне свято Миколая, організоване рідною школою, яка вже понад півстоліття об'єднує родини іммігрантів. Це не лише святкування для громади, але й збір коштів для підтримки освітніх програм школи. Доповнив святкування також різдвяний ярмарок, який зібрав майстрів та підприємців українського походження. На події побувала Христина Шевченко.
У центрі українського мистецтва у Лос-Анджелесі панує родинна атмосфера. Під одним дахом зібрались різні покоління, а сцена в цей день належить наймолодшим. Святкову програму підготували учні рідної школи. Це суботній навчальний заклад, який вже понад п'ятдесят років навчає дітей, що мають українське походження.
Це захід спрямований на об'єднання громади, на об'єднання всіх родин з дітками. А вперше, це в першу чергу, а в другу чергу це є фандрейзер для нашої школи. Тобто гроші, які ми збираємо, ми потім витрачаємо на учнів, на підручники, на вчителів, на покращення програм.
Створити умови для учнів та вчителів зараз як ніколи актуально. В школі кажуть, майже половина учнів – це діти, які переїхали у Сполучені Штати Америки після дві тисячі двадцять другого року. Анна Межуєва волонтерить на святі, а її донька теж бере участь у концерті.
З нетерпінням я чекаю нині свято Миколай. Як на дворі стане темно, он приходить потаємно.
Ой, як гарно! Молодець!
До Лос-Анджелеса Анна з родиною переїхала з Києва два роки тому. Каже, для неї важливо, щоб дитина не лише пам'ятала про коріння, а й активно впроваджувала українські традиції у своє життя.
Тому що моя дитина, вона навчається в американській школі, і вже зараз для неї важко сприймається і мова, і все інше. Тому саме День Святого Миколая – це про наші традиції, це про рідну землю, це про рідну мову насамперед, про всі наші, як сказати правильно, традиції, герби, гімни. Це звучить дуже банально насамперед, здається так, да? Але для дітей, які тут, дуже важливо це зберігати.
А поки діти чекають на зустріч із Святим Миколаєм, дорослі можуть придбати подарунки для себе чи рідних на різдвяному ярмарку. Відвідувачам тут пропонують традиційні українські смаколики, солодощі, домашні ковбаси та сало.
Ось сало. Дуже маленький шматочок. Тільки маленький шматочок. Це вже забагато. Тільки маленький шматочок.
Compared to the other one, yes.
Порівняно з іншим, так, воно інше. Має більше м'ясного смаку, не такий копчений.
The smell, you can't eat it from the
З вулиці неможливо не відчути запах копченого, тому я мусив прийти сюди. Я ніби проходив тут, і незалежно від того, що я робив, мене завжди приваблювала ця секція, розумієте?
Також можна придбати різдвяні прикраси чи підібрати цілий family look в українському стилі.
Так, ми це робимо все вручну. В мене є чудові помічниці, які наразі в Україні. Це моя принципова позиція – допомагати саме українським дівчатам. Ми створили таку команду і популяризуємо ці речі як в Україні, так і в Лос-Анджелесі. Це вперше в мене. Так, і е, намагаємось так розказувати про нашу культуру е, навіть з якоюсь ідеєю. Тобто, якщо казати про борщ, то тут рецепт візуальний. Американці дуже цінують це, вони вчаться готувати наші також блюда.
Тим часом на сцені мистецького центру з'являється головний гість.
Дуже-дуже зачекались дітки подарунків. І як тільки
З Лос-Анджелесу Христина Шевченко, Вікторія Васкевич, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».
На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Дякую, що довіряєте нам. Я Наталя Леонова. На все добре.